Дивимося, хто за вами слідкує. За вами слідкує людина, знаходиться на відстані. Жадає вас. Це чоловік кубковий. Знаходиться в своєму комфорті. Проявлявся до вас по дурнику. Пажик. Пажик пентаклів. Можливо, молодший вас. І ще людина, король мечів, теж стежить за вами. Мабуть, в соцсетях, скоріше всього, бо це на відстані людина. Людина знаходиться в трійці жезлів, пробачаюся, трійці жезлів. Ну, може бути обставини, робота, що угодно. І ще хто? І ще хто дивиться за вами? Слідкує. П'ятірка кубків. Знаходиться чоловік дуже недоброму стані, погано йому на сьогоднішній день. У нього розбите серце. Спостерігає за вами. Що тут рицарь слідкує за вами. Шістка кубків. Емоційна людина, наповнена емоціями. Ви дуже манка подобаєтеся. От такі люди за вами спостерігають.